Мені потрібні люди, боєприпаси та зброя. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вперше прокоментував законопроєкт щодо посилення мобілізації. В інтерв'ю журналістам він заявив, що окремого запиту на мобілізацію п'ятисот тисяч населення військове командування не робило, а кількість чотириста-п'ятсот тисяч мобілізованих військове командування сформувало з огляду на поточні потреби та потреби на наступний рік.
Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо.
Кого буде призивати держава, не моя компетенція. Так Залужний прокоментував питання про відстрочку. А придатність до служби вирішує військово-лікарська комісія, а не інвалідність. Апелювання до інвалідності не є актуальним, сказав Залужний.
Вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний,
Також Залужний заявив, що вони домовилися з Міноборони про демобілізацію військових через тридцять шість місяців, але за певних умов. За словами головнокомандувача, перший фактор – це те, що не буде загострень на фронті, і друге, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. Також головнокомандувач зе ес у прокоментував питання електронних повісток. Ми раді будь-якому способу, який забезпечить нашу потребу в людях, сказав Залужний. Андрій Дідводюк, телеканал ен те а.